Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Дивіться, зі мною зараз друзі з Дрогобича приїхали. Ну, тут не тільки з Дрогобича, більшість з Дрогобича, звичайно, з Ходорова. Приїхали мої земляки, бо пам'ятаю, колись ходив такий автобус Дрогобич-Ходорів. Не знаю, чи пам'ятаєте.
Ходив, ходив.
Бо я сам з Ходорова, пам'ятаю, ходив ще до школи і бачив цей автобус Дрогобич-Ходорів. Але дивіться, наскільки зараз люди єднаються. Люди єднаються в силі Духа Божого, та? Бо що таке насправді Дух Божий? Каже Христос, вітер віє, куди забажаєш, і шум його чуєш, а куди йде, ну, і звідки виходить, ти не знаєш. Так само Дух Божий як діє, ми самі не знаємо. Ми маємо повірити в Ісуса Христа, і Дух Божий сходить не за наші вчинки, не за наші слова. Бо люди деякі думають, що нам дано, ну, це правда, що ми знаємо, що нам це відкрито, що нам це по наших аналітичних здібностях. Ні. Дивіться, скільки професорів в університетах, викладачів пішли і прийняли жижу. А людина приїжджає, буває без статків. Я взагалі без статків. У мене нема квартири, в мене нема машини, будинку, в мене нема рахунків, знаєте, як то там, я не знаю, як називається, депозитні чи які в банках. У мене вся власність — це от мій телефон, штатив, там ще штативи є, в мене такі стаціонарні, все. Куртка, оце моя власність. Але Бог появляє все мені. Дивіться, скільки я маю друзів. І каже Христос, серед гонінь, отих ти маєш більше братів, сестер, коли ти перше шукаєш Царства Божого, все тобі додасться. Правда? Бо я зараз не клопочусь, що їсти, що пити. Дивіться, люди приносять одітися, приносять поїсти, чергують. Я зараз не пильную, я колись координував якусь діяльність, зараз я це не роблю. Люди самі організовуються, як ті мурашки, як казав Скрябін, знаєте, по крупинці. Ми запланували провести акцію 12 грудня. Ми її провели, і дивіться, вони перенесли вже на січень голосування 41-42. В них нема голосів. Вони бояться людей, вони бояться силу духа. Але знову ж таки, не кількість людей, які виходять на акцію, не кількість людей дає результат, а той дух в нас всередині. На першу акцію в Києві, яку ми назвали «Стоп геноцид», в квітні місяці 2020 року приїхало двоє людей. Я і Віктор Палас зі Львова. Тоді не ходили поїзда, тоді не ходили автобуси, тільки блаблакари, і то потім вже ті блаблакари вже там по-іншому, але нам ще вдалося блаблакаром приїхати до Києва. Пам'ятаю, в третій ночі виїхали, і 10-та ми були біля Кабінету міністрів. В інтернеті ніби людей багато лайкало, дивилося, сотні тисяч, а під Кабмін прийшли ми двоє. Але як Бог дає, ми двоє зайшли в Кабмін. Була охорона, армія, і ми двоє зайшли в Кабмін. Всі були в намордниках, ми без. Я не знаю, чи пам'ятаєте то відео, ми двоє зайшли в Кабмін.
Потім нам вдалося навіть взяти телефон Ляшка, головного санітарного лікаря, і домовитись про інтерв'ю. Він погодився. Але коли підійшов час до інтерв'ю, він злякався і втік. Але наскільки ми зрозуміли, Бог нас веде, а потім була ще одна ситуація. У нас було пару гривень, може там навіть грошей не було толком. Ми пішли поїсти, а все ж було закрите. І ми знайшли готель державний, який підпільно в нього працює. Не хочу називати, щоб там, може, не підставити зараз когось, щоб не поприбігало до тих людей. І там зараз їде швидка, ми відійдемо трошки в сторону. І ми не мали що їсти. Ми замовили їсти, не мали грошей розплатитись. Уявіть собі. І не мали грошей назад на задню дорогу, тобто поїхати вже назад до Львова. Ми приїхали друзі швидка зараз, вам покажу. Часто їздить, не знаю, може тут возять, ну не знаю, що служба їздить. Важко сказати. І уявіть собі, що Віктор Палас мені каже: Остап, ну я так не поступаю. Як ти поїхав до Києва, не маючи грошей на зворотню дорогу, не маючи грошей поїсти. Але я записав відео і кажу: люди, ми тут в Києві хочемо їхати до Львова. Якщо хочете, щоб ми приїхали до Львова, скиньте нам. І люди скинули рівно стільки, що ми поїли, і рівно стільки, що поїхали додому. Тобто Бог все нам появляв. І пізніше я вже розповідав різні історії, коли це було в Києві, і я хотів об'їхати всю Україну, і підійшов до мене чоловік і мені допоміг.
<laughs> СБУшник як працює, так.
Давайте відійдемо. Так. Відійдемо, тому що так. А до речі, бачите, де служби? Це є обласної ради. Дивіться, яке обшарпане приміщення. Ну, всередині бачили.
В центрі така сама історія, весь центр біля ратуші все таке.
А тепер дивіться, там далі трохи взагалі, без вікон, без дверей. Це депутати обласної ради, хто бачив відео, як вони мене поливали брудом. А знаєте, який бюджет обласної ради?
3 мільярди.
30 мільярдів гривень чи 35. Де ці гроші? Вони, уявіть собі, проституткам купляють порші по 200 тисяч доларів. А діти вмирають, не мають на лікування. Це округ народного депутата Рущишина Ярослава, який подав на мене в СБУ. Це його округ, дивіться, який його округ, яка лікарня. Це ганьба, він вже собі сам написав.
Повна ганьба.
Так. Тому, друзі, що хочу сказати. Ви є світло для світу. Дивіться, нас мало, ніби мало. Але нас зараз кожного дня, дякуючи в лапках чинушам, додається більше людей. Кожного дня. Вони обмежують людей. Вони думають, що це, от вони мене заперли сюди в каземати. Вони думають, що це я в тому винуватий, що люди виходять. Це вони своїми вчинками, словами заставляють людей виходити. Але дивіться, якщо проти мене одного, вони нічого не можуть зробити. Що вони зроблять проти вас? Я був в СІЗО. СІЗО переповнене. СІЗО там вже важко когось помістити.
Всіх не пересадять. Я лежу зараз в цій психлікарні. Тут же немає вільної палати, всіх не пересадиш. Тому, люди, виходьте, відстоюйте своє право. Уявіть собі, вони з Києва їдуть сюди, щоб проти мене виступати. З Києва. А що, в кожен регіон поїдуть? В кожне село не поїдуть. Нас мільйони, а їх одиниці. І вони впадуть. Але прийде на це час. Тому, друзі, приєднуйтеся в рух права людини, бо рух права людини – це як виноградина. Я виноградар. Якщо ви плід приносите в русі, я вам помагаю. Якщо не приносите, я вас відрізаю. Так як казав Ісус Христос, що Він виноградина правдива, а Отець Небесний є виноградар. Якщо ми, як гілочки, в Ісусі Христі плід приносимо, то Отець Небесний нам помагає 30, 60 і 100 раз. А якщо ми плід не приносимо, то Отець Небесний нас відрізає і таку гілку викидає і спалюють. Тому будьте деревами, які приносять добрий плід. Тому в своїх серцях будьте добрими, то і плоди ваші будуть добрими. Я дякую ще раз хлопцям, дівчатам, які приїхали. Ви мене підняли ще раз на дусі, бо ви знаєте, коли відбуваються такі випробування, а я не скажу, що в мене важкі випробування, бо я їх і не проходжу. За мене проходить, я вважаю, мій брат, мій вчитель, мій наставник, мій друг Ісус Христос. Він проходить випробування. Я кажу, я не терплю тут нічого. Я лише проходжу, то яка така легкість, ви собі не уявляєте. Бо коли мені приставляють пістолет ззаді до шиї, то я не боюся смерті. Коли мене зараз там душили, я не боюсь смерті. Коли мене викрадали, я нічого не боявся. Вони мене вивезли в ліс біля села Плав'я. Уявіть собі, Альфа, СБУ з Києва. Лякали, що мене там пристрелять, закопають біля села Плав'є. І я нічого не боявся. Вони мене посадили в СІЗО перед тим в ІТТ. Вони мене тримали перед ІТТ, хто знає, це перед судом. Вони мене тримали з 11 вечора до 3 ночі на вулиці, мінус градус. У мене була осіння куртка, а вони самі були в бушлатах, щоб я промерз. Тоді мене завели в ІТТ, ІТТ спеціально була для мене холодна камера, в якій я не спав. Тобто я не міг там спати, там дуже холодно. І желізні такі, на желізо лягати. Ясно, що ти не ляжеш, там просто не прокинешся зранку. Це для того, щоб мене завести в 8 ранку в суд і заперти в клітку холодно, щоб в 12 годину привезти в суд, мене невиспаного, такого, знаєте, промершого. Але Бог, уявляєте, наскільки зцілює людину? Людина навіть собі не уявляє, наскільки Бог її зцілює. Тому є зараз люди, які продаються, вони себе виявляють. Це їхні 30 срібняків. Але Юда повісився. Тому нам не треба ворогів навіть чіпати. Їхня доля є вирішена. А ви, друзі, шукайте перше справедливості, а все вам додасться. І пам'ятайте, якщо ви шукаєте Справедливості, то хто має, тому додасться, а хто не має, то забереться те, що він має. І хто зараз хоче спасти своє життя, бігає, купляє аушвайци, бігає, колиться, той погубить своє життя. А хто погубить своє життя отаке нікчемне, з аушвайцами, щоб не жити, не жити вколеним, як вівця. І то я не хочу овець зображати, бо їх насильно колять. Той врятує своє життя, врятує свою душу. Тому, друзі, шукайте справедливості, сил вам з висоти, любові і пам'ятайте, що я з вами завжди, бо моє серце з вами. І пробачте, якщо я вам не зміг допомогти і не був з вами, бо мене заперли в ці каземати, і 16 листопада вони мене переслідують, допитують і тримають примусово. Але я знаю, ми йдемо до перемоги і до їхнього кінця. До зустрічі, друзі. Люблю вас.
До перемоги!
Дякую. Бачите, який Дух Святий на нас сходить. Дякую, друзі.
Свобода чи смерть?
Дякую. Все, з Богом, друзі. Об'єднуємося.